Кінець світу, апокаліпсис, як ще можна назвати ознаки кінця світу. Привіт, мене звуть Ірена, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Підпишися і клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, а також залишай свій коментар. Тож сьогодні поговоримо саме на таку тему, що саме Біблія пише. Є багато місць в Біблії, які доволі часто чомусь інші церкви, так, вони уникають. Чому, я не знаю чому. Але, як на мене, люди повинні знати про правду, так, і також поводирі, які називають себе пасторами, повинні нагадувати людям, так, не нести фінанси. Звісно, фінанси потрібно нести в церкву, так, і десятини, і тому подібне, але більш сильніше нагадувати про пророцтва біблійні, які мають збутися, нагадувати про ознаки кінця світу, які повинні передувати перед другим пришестям Христа, нагадувати більше про читання Біблії, нагадувати більше про пророцтва, які знаходяться в Даниїла, в об'явлення, так, тому що люди деякі ходять до церкви, але тим не менше вони закинули Біблію і не читають, а то й забули. Можливо, колись пам'ятали, але забули. Тому пророцтва дуже важливі. Скажете ви, а ну, можливо, там перекручено, Біблія може бути неправдивою книгою. Ні, вона правдива книга, оскільки все свідчить про те, що правдиві факти з Біблії, вони паралельно, так, такі самі, як і історія пише, так? Тобто все підтверджується. Але дехто не хоче, щоб афішувати це так, що Біблія є правдивою книгою. Тому маємо, що маємо. Ну, а ми сьогодні розбираємо 13 розділ Марка. Прошу відкрити. Це Новий Завіт. Я почну, наприклад, читати з третього вірша, оскільки я ці вірші на пам'ять не всі знаю, тому я все-таки прочитаю. 13 розділ від Марка, давайте почнемо з третього вірша. Ознаки кінця світу. Коли ж він сидів на Оливній горі, Ісус, проти храму питали його на самоті Петро, Яків, Іван, Андрій. Скажи нам, коли станеться це? І яка буде ознака, коли все те виконатися має? Ісус же почав промовляти до них: стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи, це я, і зведуть багатьох. І як про війни почуєте ви, і про воєнні чутки, не лякайтеся, бо статись належить тому, та це ще не кінець. Бо повстане народ на народ і царство на царство. Будуть землетруси, місцями буде голод. Це початок терпінь породільних. Пильнуйте ж самі, бо вас на суди видаватимуть і бичуватимуть вас у синагогах, тобто церквах. І поведуть до правителів та до царів ради мене на свідчення їм. Але перше Євангелія мусить бути народам усім проповідувана. Коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтеся заздалегідь, що вам говорити, а що дане вам буде тієї години, Духом Святим мається на увазі, так? То те говоріть, бо не ви промовляєте, але Дух Святий. І видасть на смерть брат брата, а батько дитину, і діти повстануть напроти батьків, і їм смерть заподіють. І за ім'я моє, каже Ісус, будуть у вас усі ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Коли ж ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав пророк Даниїл, що вона залягла, де не слід, хто читає, нехай розуміє. Тоді, хто в Юдеї, нехай в гори тікають, і хто на покрівлі, нехай той не сходить, і нехай не входить узяти щось із дому свого, і на полі хай назад не вертається взяти одежу свою, бо їх зловлять і уб'ють. А горе ж вагітним і тим, хто грудьми кормить у ті дні. Моліться, щоб не трапилося це зимою. І далі пишеться про з'явлення свідків неправдивих і христів, і пророків. Всі ми знаємо, що сатана теж може робити чудеса. Тобто чомусь це не афішується, так? Чомусь завжди, як щось відбувається, якісь воєнні чутки, якісь і так далі, моменти, так, на нашій землі завжди говорять, що в цьому винен Бог. Але чомусь всі забувають, що тут також є і сатана, який також робить свою роботу.
Читаємо далі. Будуть бо ті дні такою скорботою, що її не було з первопочину світу, що його Бог створив аж досі, і не буде. І коли б Господь не вкоротив був тих днів, тобто дні, якось відчувається, так, що вони як швидко, швидко плинуть, так, і написано, Біблія це пояснює даже, що Бог вкоротив ті дні. Коли б Господь не вкоротив був тих днів, не спаслася б ніяка людина, але ради вибраних, кого вибрав, укоротив він ті дні. Тоді ж, як хто скаже до вас: о, ото Христос тут, або ото там, не іміть віри, бо повстануть Христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити ознаки та чуда, щоб спокусити, як можна, і вибраних. Але ви стережіться, я сказав вам усе наперед. Ну і далі з'явлення, як це відбудеться, з'явлення Сина Людського. Але за тих днів, що по скорботі отій, сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, і зорі спадатимуть з неба, і сили небесні порушаться. І побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах, із великою потугою і славою. І тоді він пошле ангелів, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від краю землі до краю неба. Від дерева ж фігового навчіться прикладу. Коли ж віття його вже розпукується і кинеться листя, то знайте, що близько літо. Так і ви, коли тільки побачите, що діється те, то знайте, що близько під дверима. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо і земля минуться, але не минуться слова мої. Тобто все, що написано в Біблії, воно справдиться, воно нічого не міняється, які деякі кажуть там, да, що які там служать Вселенському собору, Папі Римському, так і так далі. Тобто вони кажуть, що щось там змінилося, Біблія. Ні, це вони все вигадали. Ось, насправді, жодна йота з Біблії не змінюється і не зміниться аж до кінця, аж поки не збудеться все. Далі читаємо, вже кінець. Про день же той чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу, і кожному працю свою, і воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте, коли прийде пан дому, увечері чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком, щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що вам я кажу, те всім я кажу, пильнуйте. Ось ми завершили 13 розділ від Марка, він такий компактний, так, але суттєвий, тому що є розділи, які там розповідаються про те чи про інше, про притчі різні, так, а це сугубо такі вірші, які я, наприклад, підкреслила, так, і 35, 36, і 12, і 28, і 29, і 13 вірш, так, підкреслений у мене, далі з 8 по 12 вірш підкреслений. Тобто це такі вірші, які ви маєте просто запам'ятати, так, і знати, тому що коли щось трапляється, так, ми такі починаємо, дезорієнтація повна, а ми маємо знати, ми, які служимо, які послідовники, так, Христа, ми маємо знати, що станеться, якщо трапляється це і це, значить ми маємо оцей, отак і так відноситися. У мене на сьогодні все. Я думаю, я вам була сьогодні корисною. Напишіть свої коментарі, що ви ще можете додати стосовно моєї сьогоднішньої такої лекції, аля так. Дякую, що були зі мною, і надіюся, Хто ще не з Богом, хто ще не з Ісусом, ви в процесі, ви пришвидшуєте свій, скажімо так, процес, тому що час летить і вже нема часу, так, бути якимось учнями, так, вже потрібно, скажімо так, і іншим розповідати, спасати, так, розповідати про Євангелію, про пророцтва, щоб більше людей дізналися, тому що, чому я це говорю? Тому що дуже багато людей заплутали, спеціально заплутали для того, щоб людина просто махнула рукою, так, і більше і більше не захотіла в апріорі ні в церкву ходити, ні Біблію читати, ні щось взагалі чути про Бога, про Ісуса і так далі. Тобто сатана робить все для того, щоб всі свої погані риси характеру, так, всі свої злочини, вчинки звернути, що це Ісус такий, що це Бог такий, що це його провина. Так само він робив і заколот, і на небі. Хто читає Біблію, той розуміє, про що я говорю. Тому швиденько навертайтеся, швиденько, не слухайте нікого, все у вас вийде. Бог прощає всякий гріх, абсолютно, вбивство, крадійство, неважливо. І до наступного тижня. Підписуйся.